Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні двадцять п'яте квітня, двадцять п'ятий рік.
Окружна. Ось це вулиця Петефі. Вулиця Західна. Вулиця Хащинської Римми. Дивіться, заброшений будинок. Його вже, мабуть, розбирають. Ось така вуличка. Дивіться, скло побите. Вже хтось туди вліз. Ось така вуличка. Може, хтось впізнає цей будиночок. Його вже, бачите, розібрали. Розікрали, мабуть. І на цій стороні вулиця Петефі. Мабуть, вже пограбували там все, повиносили. Ось так залишать будинок і виїжджати дуже небезпечно.
Дивіться, будинок двадцять четвертий, вулиця Петефі, Хащинської Рими чи Хащинської. Дивіться, занавіски ще висять, але вікна побиті. Колишня вулиця Залізняка. Може, хтось впізнає свій будиночок. Дивіться, які будиночки гарні, шикарні. І ось дивіться паланок, які краєвиди. Вулиця Болгарська, вулиця Західна. Ось такі будиночки. Ой, як бузок пахне, нереально. Драгулі. Дивіться, які будиночки гарні. Вулиця Драгулі.
Там гаражі, готель Паланок є, Пилони Зріні, стадіон, готель Паланок. Кому потрібно номер телефона? Ресторан Акрополіс. Дивіться, яка гарна сакура вже відцвітає. І ось ми гуляємо в районі Паланок. Є магазини «Світ сувенірів», розливне пиво, родинне м'ясо. Ось туди наліво в замок Паланок. Ми вже там були неодноразово. А ми погуляємо по цьому райончику. Зупинка графа Шенборна, замок Паланок. Дивіться, яка краса. Магазин будується, Говерла. Вулиця графа фон Шенборна. І куди б ми не пішли, завжди видно замок Паланок. Ось такі краєвиди шикарні. Дивіться, які будиночки.
Костел Святого Серця Ісуса. Давайте підійдемо ближче. За дерев не видно. Ось дивіться, яка краса. Паланок. Прогуляємося цією вулицею. Ось такі будинки в районі Паланок. Так птички співають.
Замок Паланок Мукачево, мабуть, найвідоміший і найпопулярніший зі всіх замків Закарпаття. Також це одна з найдавніших фортець в Україні, що знаходиться в закарпатському місті Мукачево і привертає увагу відразу ж при в'їзді в місто, оскільки замок розташований на горі, велично піднімає його.
Є ось такий спортивний майданчик для діточок маленьких, гірка, лавочки, смітники.
Типова середньовічна фортеця, зведена для охорони та контролю торговельних і військових шляхів, замок збудовано на горі вулканічного походження. Здалеку він виглядає як суцільний об'єкт, а насправді складається з каскаду терас. Теперішнього вигляду замок набув наприкінці сімнадцятого – на початку вісімнадцятого століття, коли закінчено останню нижню терасу. Тут були споруджені ворота та сторожова вежа, майже цілком зруйнована на початку двадцятого століття. У більшості людей, що мають хоча б невелике уявлення про Закарпаття, головна асоціація з Мукачевом якраз замок Паланок. Він вважається головною визначною пам'яткою міста, в середньовічних стінах якої таїться безліч загадок і таємниць. Сама фортеця знаходиться на горі вулканічного походження, в той час як місто розташоване на рівнині. Вважається, що саме з горою пов'язане походження назви міста. Якщо вірити легенді, цю гору створили люди власними руками, в буквальному сенсі насипали гору, що коштувало їм величезних мук, звідси, мовляв, і назва Мукачево. Варто цьому вірити чи ні, важко сказати, але точно відомо тільки одне – в ті давні часи людям потрібно було будувати місто навколо потужної фортеці, щоб бути в змозі захиститися від численних ворогів.
У людей шикарний вид з вікон. Вулиця Олексія Гуртового. Ось ця вулиця. Дивіться, який будиночок гарний.
Вулиця Жовтнева. Вже піони квітнуть, гляньте. Це щось неймовірне. Ось така вулиця Жовтнева. Такі гарні будиночки, як американські. Тут теж вікна вже побили. Дивіться, і тут хатинку теж все порозрушали, розграбовують, якщо люди помирають або виїжджають. Школа номер сім.
Вулиця Яноша Балінга. Парафія Рождества Пресвятої Богородиці. Костел Пресвятої Діви Марії. Вулиця Яноша. Також є магазин Алма, супермаркет, аптека. Це вулиця графа фон Шенборна. Вулиця Михайла Диканя. Мотель-хостел Гелена. Три зірки. Здаються кімнати подобово. Кому потрібно. По вулиці графа фон Шенборна. Мають вільні місця, кому потрібно.
Є магазин в районі Паланок. Фемелі. Вулиця Куруців. Дивіться, яка краса. Куди б ми не пішли, замок Паланок. Бачите, вулиця Куруців. Якісь бараки. Тут такі старенькі будиночки, де зовсім нові, а де й зовсім старі. Басейн у людей. Зараз така спека.
Бачите, а ми тут були. Ось тут ми сиділи на майданчику. Комплексні обіди в Акрополісі, бограч, банош, піца. І ось бачите, паланок. І готель Паланок. Стадіон в районі Паланок. Подивіться, яка краса на Ілуни Зріні. Вау! Неймовірні квіточки. Дивіться, вже піони розквітнули. Парк Андрія Кузьменка. Знаходиться на набережній Латориці. Є спортивний майданчик дитячий. Дивіться, там в Ужгороді вже дощ йде. А як гримить! Бачите, це вже дощ. В тій стороні Ужгород.
А ось і дощик розпочався.